До війни багато хто вважав Європу мало не раєм на землі, але виїхавши туди, усвідомив, що помилявся. Для прикладу, 68% українських біженців у Чехії живуть за межею бідності. Хтось скаже, нехай ідуть на роботу. Але проблема в тому, що вони працюють. Щоправда, на низькокваліфікованих роботах, бо більш престижні посади зайняті місцевими. А щоб зайняти їх місце, треба мати і тамтешній диплом, і бездоганне володіння мовою, і зв'язки, і так далі. Не маєш цього – надривай своє здоров'я на заводах та будівництвах без страхування та перспектив розвитку. Невже так і будемо до старості за копійку гнути спину, ставши потім відпрацьованим матеріалом? На батьківщині усе не краще. Мобілізація, безробіття. Від кого чи де шукати порятунку? Як перестати бути безправним чужинцем, де б ти не опинився? Єдиний вихід – не боротьба націй, а боротьба класу трударів проти класу господарів життя за свої права. Долучайтеся до організації робітників за місцем проживання і не дайте зробити вас рабом на чужій фабриці.